Таню, давай сьогодні підемо в кінотеатр, подивимося якийсь фільм.
Ой, тільки не кажи, що знову якийсь бойовик, блокбастер, де стріляють і вбивають. Ми вже дивились з тобою такий фільм. Ти що, дома не поснідав? Не пообідав?
Що? Дивись фільм, не заважай. Класний фільм.
Що тут класного?
Як що? Екшен.
Може, хватить? Дайте фільм подивитися.
А давай краще подивимось щось романтичне.
Знову мелодраму, це мило? Ні.
Я не здамся. Обіцяю. Сергію, дивись.
Що, вже закінчилося?
Ні, дивись, як же він її кохає.
Да.
Який же чудовий фільм, чуттєвий та емоційний.
І не кажи.
А чи були такі випадки у чернівчан?
Зараз дізнаємось. Була у вас така ситуація, що коли ви йшли з хлопцем в кінотеатр, знаючи, що фільм, на який ви йдете, вам не сподобається, а хлопець буде від нього просто в захваті?
Не було такого.
Ні разу. Тоді уявіть таку ситуацію.
Уявила.
Ви підете з ним на, так...
Так.
на такий фільм? А чому?
Все рівно ж буде така ситуація і зі мною. Тобто, якщо мені буде подобатись фільм, а йому ні, а він все рівно ж піде зі мною.
Тобто в нього варіантів виходу не буде. Обов'язково піде.
Так.
Було просто незручно відмовити.
Посижу, подивлюся, в кінці скажу гарно дякую, дуже гарний фільм.
Були у тебе такі випадки, коли ти йшов з дівчиною в кіно? Дівчині фільм дуже сподобався, вона аж плакала, а ти там майже не засинав.
Та як, дивився, вже мусив дивитися, бо... Але таке.
А були такі випадки?
Бувало.
І як?
Ну, але це ж не я вибирав фільм, то так і було.
Ага, а якщо ти вибираєш фільм, то що тоді?
То мені весело.
А тоді їй не весело?
Ну, ну буває, деколи буває і компроміси там.
Я кіноман, тому в принципі розбираюсь в кіно. Поганий, хороший фільм завжди дають якусь користь. Тобто деякі люди ходять на фільм для того, щоб провести час з дівчиною, деякі люди для того, щоб зробити якісь висновки і отримати якесь задоволення. Тобто в кожному фільмі є якийсь Певний сенс. Тобто завжди є висновок. Ну і все рівно щось можна отримати, навіть з самого поганого, самого бездарного, скажімо так, фільму.
Ну, вам було, вам би не було нудно дивитись на той фільм?
Звичайно, що ні.
Чому?
Тому що я йду з дівчиною.
Я не піду на поганий фільм.
Не підете на поганий, навіть якщо з хлопцем.
Да, навіть якщо з хлопцем.
Я ж запрошую дівчат на ті фільми, які мені мають сподобатися.
А якщо це прем'єра, ви не знаєте, який це буде фільм?
ну, Ну тоді це печально. Це печально, але гроші тобі все одно ніхто не верне. <laughs> Якщо фільм мені не нравиться, то я завжди приходжу додому і стараюсь максимально восполнити культурний оцей недостаток і дивлюся провірені хороші фільми.
Якщо хлопець запрошує в кіно, то чого не піти?
Я буду ходити на такі фільми, які йому подобаються, а він буде ходити на такі фільми, які мені подобаються.
Фільм, який мені може дуже-дуже не сподобатись, це фільм жахів. І ні під яким, напевно, ні під якою мовою я на нього не піду, якщо це буде такий страшний фільм жахів.
Якщо біля мене буде, буде кохана людина, то фільм не має значення.
Ну, але він буде просто дивитися фільм, буде зайнятий фільмом, буде дуже уважно дивитися його.
А,
Що ви будете тим часом робити?
Ну, навіть не знаю. Спати.
Але потім можете відомстити йому, сказати, ми йдемо сьогодні на мелодраму.
Да. Обов'язково відомщу.
Отакі ви, да, жінки, коварні.
Да. Що робити?
Буває, буває.
І що ви робите? Ви йдете на фільм?
Йдемо.
Да.
Да.
А чому?
Ну, тому що, значить, наступний раз, можливо, комусь іншому сподобається і все одно піде.
Через взаємоповагу.
Повагу, да, буде мінятися.
А що?
Цей раз ідемо, щоб я подивився, наступний раз йдемо, щоб вона подивилася.
Ну, а що ви, наприклад, ви робите, коли фільм їй подобається, вам ні? Ну,
І таке бувало, да.
А ви тоді?
А я в телефоні сиджу.
Зрозуміло.
Так. Інтернет рішає.
Якщо я, наприклад, люблю Річарда Гіра, то мій чоловік просто зобов'язаний його любити. Ні, ну це на підсвідомому рівні.
На підсвідомо ви його налаштовуєте перед фільмом за місяць.
Да, да, да. Да, я налаштовую, Да.
Ніколи?
Не было.
Ну, как
Все по обоюдному согласию. Заради второй половинки пойду.
Да?
На мелодраму.
А ви?
Тоже. И ужастики иногда смотрю.
Через силу.
Я думаю, пожертвую цим часом і сходив би. Звісно, сходив би.
А А, а потім би не казали, що йдемо на футбол чи йдемо на якийсь там бойовичок.
Зробив би приємно. Ну, якби услуга за услугу.
Ну,
Якщо їй сподобається і, і тобі приносять задоволення від її задоволення, тоді чому не біди?
Ну. Я зрозумів, вона буде дивитися фільм, буде в захваті, а ти що будеш робити тим часом?
В захваті від неї.
<laughs> Ти будеш на неї буде дивитися.
Особисто в нас то не було, бо ми навіть разом не ходили в кінотеатр.
Ну, маєте можливість. Кінотеатр тут поруч.
Так, ми знаємо ось.
Але уявіть, якщо буде така ситуація, ви підете?
Ні, ну поступитись, звичайно, можна. Тобто...
Ви підете з ним на жахи?
Мабуть, все ж таки ні.
А чому?
Ходіть на хороше кіно, дивіться хороше кіно, читайте книги. Саме головне, читайте книги. Не, книги це дуже добре. Ну і все саме найкраще всім чернівчанам, мирного неба і до побачення.
Помахайте ручкою, привітайте. Добрий ранок, Буковина.
Знаходьте компроміси.
Завжди і у всьому.
Насолоджуйтесь часом, який ви проводите разом.
І дивіться нашу рубрику п'ятнадцять хвилин.
Та ж тихіше.
Дістали своїми розмовами.